Рівне втратило ще одного захисника України.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
На Майдані Незалежності прощалися із полеглим героєм Ігорем Яковчуком. Чоловік народився та зростав у Рівному, навчався у другій загальноосвітній школі. Потому здобув освіту товарознавця.
Гарний хлопчик, вихований, <laughs> жизнерадісний, життєрадісний. Як дитина раділа і жила, і, а потім у нас трохи, ну, ми працювали раніше разом з мамою, а потім наші, наші шляхи розійшлись. Ми жили разом в одному домі. Дуже давно було, да. Да, ми дуже давно і працювали разом, і жили разом.
Більш ніж двадцять років Ігор Яковчук займався власною справою. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У. Ніс службу у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади у роті вогневої підтримки. Зі слів близьких, родина для Ігоря стояла на першому місці. Він виховував двох доньок.
Для нашої родини це невимовна втрата. З болем в серці ми всі не можемо звикнути до цієї думки, що більше немає людини, яка була сином, братом, батьком, другом. Скорботи в серці ми всі вам безмежно вдячні, що ви знайшли час і можливість прийти попрощатися з ним. Ігор назавжди залишиться в наших серцях, в наших думках та вільній, незалежній Україні.
Свій останній бій солдат прийняв у березні дві тисячі двадцять п'ятого на Запорізькому напрямку. Тоді ворожий дрон атакував позиції наших захисників. Далі були довгі місяці операцій та реабілітації. Проте шістнадцятого січня серце бійця зупинилося в одній із лікарень Рівного.
Ми їх не пробачимо.
У Ігоря залишилася мама, двоє дітей та дві сестри. Поховали захисника на кладовищі в селі Горбаків Рівненського району. Вічна слава та шана героям. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.